Всім привіт! Ви на каналі Просто Ворота. Мене звуть Денис. Сьогодні я хотів би вам продемонструвати, що саме входить в базовий комплект автоматики для розпашних воріт X-Boost B S T C двісті. Дуже хороша якісна модель. Вона ідеально підійде на ворота до трьох з половиною метрів, якщо у вас, що важливо, металеві стовпчики. І три метра три двадцять чистого проєму, якщо у вас бетонні не широкі стовпчики. Подивимося, що у нас в комплекті. В комплекті з кожною автоматикою X-Boost іде детальна інструкція по налаштуванню та монтажу саме цієї моделі. Також у вас буде гарантійний талон з офіційною гарантією. Саме на цю модель офіційна гарантія п'ять років. Розглянемо комплектацію. Перше, це у нас коробочка з кронштейнами, коробочка з блоком керування і безпосередньо привода. Привода гарно так якісно запаковані. Особливість саме цієї моделі те, що вона двадцятичотирьохвольтова, вона може працювати від акумуляторів. Бачимо вологозахищений корпус. Все добротно зроблено, нічого не шатається. Як ви можете побачити, тут тільки два проводи, це плюс та мінус, тому що ця автоматика працює на постійному струмі. Оглянемо саме комплектацію блоку керування та кронштейнів. Особисто мені подобається комплектація для монтажу. Ви просто подивіться, скільки всього виробник поклав для того, щоб вам було зручно все монтувати і нічого не довелось докуповувати. Бачимо, болти, гайки, все якби нічого нового, але в комплекті йде центральний упор. Для розпашної автоматики це дуже важлива деталь, саме центральний упор. Ось такі кронштейни зі спеціальними отворами для того, щоб ви могли на стовпчик регулювати кронштейн і виставляти кут, перекручуючи отут болти і гайки, виставляти кут монтажу ваших приводів. Це, до речі, дуже рідко можна побачити навіть у іменитих виробників. Ось такі кронштейни.
Великий набір анкерів. Якщо у вас муровані бетонні стовпчики, вам не доведеться докуповувати анкера. Анкера дуже виконані якісно. Два кронштейни на ворота. Ось такі мінімалістичні, гарні. Ще два анкера. І два ключики розблокування. Тут у нас іде блок керування з пультами. В комплекті йде два пульти. Дуже якісно зроблені пульти. Особливість саме пультів X-Boost. Ви один раз натиснули, і пульт секунду відправляє сигнал, щоб ваші ворота точно зреагували на вашу команду. Пульти зроблені з матеріалу Soft Touch, дуже приємний на дотик пластик, мінімалістичний дизайн. Особисто мені вони дуже подобаються. Блок нашого керування — це під'єднання приводів виведено, антена. Блок керування, як бачимо, вологозахищений від дощу. І ось такі шурупи для того, щоб можна було прикрутити блок керування до стовпчиків. І ще один пульт. Пульти тут ідуть чотирьохканальні. Можна під'єднати дані пульти ще до декількох автоматик, або виконувати на кожну кнопку команду саме до блоку керування. Це або відкрити, або закрити, або зупинити, або все робити однією клавішею. Відкрити, закрити, зупинити. Також завжди до цієї автоматики ви можете придбати в компанії «Просто ворота» комплект фотоелементів. Є варіанти як провідні, так і безпровідні. Це датчики безпеки, і якщо у вас в проємі є якийсь об'єкт, ваші ворота не закриються. Також ви можете завжди придбати сигнальні лампи, ось такий мінімалістичний дизайн та така більш яскравіша. Це для того, щоб сигналізувати, що ваші ворота почали рух. Також цінність сигнальної лампи, вона неочевидна, ви можете в дзеркало заднього огляду, коли від'їхали від ваших воріт, побачити, що ворота ваші повністю закрились, коли лампочка перестала блимати. Наступне, що можна ще докупити, додаткові модулі керування дистанційно. Це Wi-Fi модуль, який працює через інтернет з додатку на телефоні, та джі ес ем модуль. По дзвінку з телефона ви завжди можете дистанційно відкрити ваші ворота, якщо вас немає вдома.
Це у нас йде базова комплектація і додаткові аксесуари за потреби для наших клієнтів. Звертайтесь до компанії «Просто ворота». Кожен з наших менеджерів має великий досвід у підборі саме розпашної автоматики. Ми завжди порадимо, як правильно змонтувати, як правильно налаштувати і на що звернути увагу саме на ваших воротах. Ми завжди підберемо найкращий варіант саме для ваших воріт.